Всесвітній день охорони навколишнього середовища працівники міської ради вирішили відзначити толокою в урочищі Нескучному. Роботи вистачило всім. Жінки збирали побутове сміття та сухе гілля від криничок до третього ставка.
У зв'язку з тим, що сьогодні вся міжнародна спільнота відзначає День навколишнього середовища, Тростянецька міська рада вийшла в урочище Нескучне, аби прибратися, тому що в червні ми очікуємо багато гостей на фестиваль історичної реконструкції «Стара фортеця». Буде багато приїжджих, які, звичайно, будуть відвідувати урочище Нескучне з екскурсіями, з відпочинком. Тому хочеться зустріти гостей, щоб було чисто, охайно. Прибираємо сміття, наводимо лад, щоб достойно зустріти туристів, які відвідають фестиваль і місто Тростянець.
Чоловікам теж була робота, однак не біля криничок, а набагато далі, біля однієї з місцевих пам'яток архітектури – гроту німф.
В рамках проведення Міжнародного дня захисту охорони навколишнього природного середовища проводиться толока, яка була ініційована міським головою Бовою Юрієм Анатолійовичем. Наразі ми проводимо роботи, які будуть направлені на збереження пам'ятки архітектури гроту Німф. Сьогодні разом із працівниками Тростянецької міської ради задіяні також декілька людей комунального підприємства. Робимо підготовчі роботи для продовження і відновлення вже зазначеної пам'ятки на толоці, яка відбудеться уже завтра в більш розширеному вигляді з залученням, або правильніше, не з залученням, а відкликнулась на цю акцію, на цю подію політична партія «Сила людей», яка активну участь приймає в кожній толоці, яку проводить Тростянецька міська рада. І ми бачимо, що сьогодні ця пам'ятка потребує певних робіт, скажімо так, є її частини, які потребують відновлення. І я думаю, що завтра при проведенні толоки ми цю роботу зробимо всі разом спільно і надамо можливість і тростянчанам, і гостям міста і надалі милуватися цією пам'яткою. Та деревина, яка зараз використовується для підмостів, які зараз готуються, це, в принципі, наявна у нашому комунальному підприємстві. Сили і техніка також надали комунальне підприємство «Чисте місто», транспортні засоби для довезення її сюди. Ну і також працівники із спецобладнанням. Ну, я маю на увазі, звісно, що там, окрім молотків, це і пилка, і інше обладнання, яке використовується зараз для влаштування цих підмостів, які будуть використані для відновлення гроту.
Попереду немало погожих днів, коли тростянчани родинами будуть відпочивати в урочищі. Хотілося б, щоб вони цінили працю інших. Хоча, як зазначила Аліна Шацька, останнього часу в цьому плані спостерігається розуміння зі сторони мешканців.
Не хотілося б, щоб праця наша була даремною, тому закликаю всіх тростянчан бути охайними, прибирати після себе, після своїх пікніків. Є місця для збору сміття, тому думаю, що не буде дуже складно прибрати після себе і заявити про себе як чисте європейське місто, щоб гості, які приїдуть до нас, також були також враження від міста Тростянець.
Скажіть, ви вже неодноразово все ж проводите толоку в урочищі Нескучному і кожного разу прибираєте. А от можете сказати, якщо порівняти з минулими роками, чи поменшало сміття, чи побільшало? От як на вашу думку?
Ну, звичайно, що поменшало. Потроху, поступово населення наше привчається, що місця відпочинку повинні бути чистими, охайними, що після себе треба прибирати сміття. Вони приходять сюди неодноразово з сім'ями і хочуть також, щоб були, ну, посидіти за чистим столом, за чистими лавочками. І я думаю, що тут велике значення має і наше екологічне виховання в дитячих садочках, тому що і дітки вже звикли, що не можна смітити. І думаю, поступово ми доб'ємося того, що буде наше урочище завжди чисте. Не тільки тоді, коли ми прибираємо, проводимо толоки.
Отже, давайте будемо поважати один одного і пам'ятати, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.